Світ природи приховує чимало таємниць, і одні з найдивовижніших ховаються просто у нас на очах, у вигляді гір, скель і кам'яних форм. Іноді ці геологічні структури вражають своєю подібністю до людських облич, тіл чи навіть фантастичних істот. На півночі Гвінеї, всього за кілька кілометрів від кордону з Малі, на вершині гори Лаура знаходиться вражаюча природна структура, відома як Леді Малі. Здалеку ця гірська формація виглядає як гігантська скульптура жінки з виразними рисами обличчя та головним убором, схожим на корону. Вона здіймається на висоту близько тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря, а довжина самої фігури приблизно сто п'ятдесят метрів, з яких двадцять п'ять метрів займає тільки голова. Цей унікальний об'єкт було виявлено італійським геологом, професором Анджело Пітоні, який вивчав геологічні особливості регіону. Його відкриття спричинило хвилю суперечок. Походження структури досі залишається невизначеним. Частина дослідників вважає, що це результат природної ерозії, дії вітру, дощу й часу, які поступово сформували скелю у вигляді людської постаті. Інші припускають, що ми маємо справу зі штучною мегалітичною конструкцією, створеною представниками невідомої доісторичної цивілізації. За оцінками, скульптурі може бути до двадцяти тисяч років, але жодних чітких археологічних підтверджень або слідів людської обробки досі не виявлено. Це змушує науковців бути обережними у висновках і розглядати природне походження як найімовірніше. Водночас для альтернативної історіографії це черговий доказ того, що доісторичний світ міг зберігати технології і знання, які ми ще не здатні зрозуміти або відтворити. Бучжедський сфінкс – це загадкова скельна формація, розташована в горах Буцегі в Румунії на висоті понад дві тисячі двісті метрів. Вона має висоту близько восьми метрів і з певного ракурсу вражаюче нагадує людський профіль із чітко окресленим лобом, носом, підборіддям і навіть головним убором. За офіційною версією геологів, форма скелі є результатом природної ерозії, вітру, дощу та циклів замерзання й танення, які протягом тисячоліть сформували цю особливу структуру з пісковику та конгломерату. Проте вже майже століття ця версія викликає сумніви. Альтернативні дослідники вказують на надто точні пропорції обличчя, яке добре видно лише з одного боку, ніби його спеціально вирізали.
Деякі теорії пов'язують сфінкс із загубленою цивілізацією, яка нібито володіла знаннями, втраченими для людства. Вказується також на так зване світлове явище. Щороку двадцять восьмого листопада сонце сідає таким чином, що створює на скелі ідеальну гру світла й тіні, ніби активує профіль. Для багатьох це виглядає занадто символічно, аби бути випадковістю. Офіційна наука таких гіпотез не визнає, вважаючи бучжедський сфінкс природною фігурою, яку людина лише наділила сенсом через ефект парейдолії, схильності бачити знайомі форми там, де їх немає. Археологічних слідів штучної обробки скелі не виявлено, однак і повноцінних міждисциплінарних досліджень із використанням сучасних методів також бракує. Це залишає простір для припущень і підживлює інтерес до цього об'єкта. Серед джунглів на північному сході Таїланду, в національному парку Пху-Ланка, розташоване унікальне геологічне утворення, яке вже встигло облетіти світ соцмереж. Місцеві називають його печера Нака, або ж просто Зміїна скеля, і не дарма. Гігантський кам'яний виступ напрочуд схожий на голову змії, а поруч скелясті, хвилясті структури, вкриті лускою, мов застигле тіло гігантської рептилії. Це утворення викликає суперечки між представниками різних поглядів. Науковці одностайно вважають, що така форма скелі – результат тисячоліть природної ерозії, вивітрювання та розтріскування породи. За їхніми словами, подібні текстури можна спостерігати в інших частинах світу, хоч і не настільки ефектні. Натомість деякі дослідники альтернативної історії, а також прихильники містичних версій, припускають, що це більше, ніж просто камінь. Вони звертають увагу на неймовірну деталізацію голови та симетрію форм, і навіть давні легенди про нагу, змієподібну істоту, яка, за переказами, мешкала в цих місцях. У тайському фольклорі наги – це божественні змії, охоронці річок і підземних світів. Поблизу іспанського міста Антекера знаходиться скеля, яку місцеві жителі часто називають «Монтанья дель Індіо» – «Гора індіанця». З певного ракурсу вона дивовижно нагадує голову індіанця, який лежить на спині, дивлячись у небо. Чітко проглядається лоб, ніс, губи і підборіддя.
Науковці пояснюють таку форму природними процесами – ерозією, осипанням та тектонічними рухами. Однак багатьох вражає не просто схожість, а точність форм і масштаби. Скеля заввишки понад вісімсот метрів і виглядає так, ніби хтось навмисно створив гігантське кам'яне обличчя. Деякі дослідники порівнюють цей силует із американськими геогліфами, а прихильники альтернативних теорій припускають, що це слід древньої цивілізації або символ, який мав культове значення. Отож, чому так багато скель по всьому світі мають форму облич, тіл чи фантастичних істот? Одні вважають це випадковим результатом природної ерозії. Тисячоліття вітру, дощу й сонця здатні витисати з каменю найхимерніші форми. Інші пояснюють це явищем парейдолії, коли мозок людини шукає знайомі образи навіть там, де їх немає. Проте не менш переконливо звучать голоси тих, хто вбачає в подібних структурах щось більше – сліди загублених цивілізацій. Або ж, можливо, ці величезні скельні утворення – це не випадковість, а залишки істот надзвичайних розмірів, які колись населяли нашу планету. Легенди багатьох культур розповідають про гігантів. Тож не виключено, що деякі з цих загадкових кам'яних фігур могли бути свідками давніх епох, коли світ був зовсім іншим, а масштаб життя набагато більшим. Відповідь залишається відкритою, але саме ця невизначеність і робить такі об'єкти привабливими. На сьогодні це все. З нетерпінням чекаємо на ваші думки у коментарях. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та підпискою. А також завітайте у наш телеграм-канал, де знайдете ще більше цікавого. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.